Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. То ще раз, щоб звести многочлен до стандартного вигляду, треба виконати усі дії. Якщо можливо, перемножити, якщо можливо, додати або відняти, або піднести до степеня, одним словом, максимально спростити вираз. Давай подумаємо, що ми перше можемо тут зробити. У нас є три а квадрат, що множиться на а, що множиться на b. Я можу тут якісь дії виконати? Пам'ятаємо порядковість дій, що спочатку піднесемо до степеня, потім ми перемножимо, а потім ми вже будемо додавати чи віднімати. То тут в нас яка порядковість дій? Перш ніж додавати чи віднімати щось, ми будемо перемножувати. Отже, три а квадрат помножити на а помножити на b. Скільки буде?
М, Три.
Значить, три лишається, а квадрат на а ми множимо.
Мгм.
Основа однакова, основу записуємо, степені при множенні що роблять?
Е, Добавляються. Додаються. Додаються.
Отже, ось тут у нас а в якому степені?
В першому степені.
Першому, тому два додати один буде
А в третьому степені.
а в третьому.
І Б.
Б записали без змін. Наступне відняти п'ять я пишу. Тепер тут, чи можливо виконати множення? А в квадраті не маємо на що помножити, то запишемо без змін. Тепер b квадрат на b квадрат буде b в якому степені?
Б в четвертому степені.
Тобто степені що зробили?
М, Додалося.
Додалися. Відняти. Ось тут в нас дія множення, і перемножимо спочатку числа, коефіцієнти. шість помножити на два буде
дванадцять.
дванадцять. Тепер а на а буде
А в другому степені.
і залишилося ще b. І моя порада тобі записувати завжди по алфавіту ці змінні букви. По алфавіту А, потім Б, потім С і так далі. Для того, щоб коли ти потім будеш дивитися, які члени в тебе подібні, то воно тобі зразу кидалося в очі.
Добре.
Далі додати п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих. Як ми перемножуємо? Ми множимо, не беручи до уваги кому, тобто п'ять спочатку помножити на скільки? На чотири.
п'ять на чотири.
Буде
сорок.
п'ять на чотири, двадцять, так?
А, так, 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 двадцять.
І кому маємо поставити, де?
Після одного числа, то буде чотири і ну, нуль.
Що було двадцять, так?
А, двадцять.
Множила на нуль цілих чотири десятих, тобто після коми в тебе було одне число. Отже, кому ти будеш переносити звідси сюди.
два.
Отже, буде кома після двійки.
Ду.
А якщо кома після двійки, то це маємо дві цілих. Тепер А на А буде,
А на А буде А в другій степені.
Б на Б.
Б в другій степені.
Відняти, пишу, воно мені не вміщається, тут продовжу. Отже, відняти одну цілу п'ять десятих на два треба перемножити. Скільки буде?
Ем,
Якби ти множила п'ятнадцять на два, скільки буде?
п'ять на два, о, тридцять, а, то три буде.
І оскільки після коми лише одне число, то справа наліво я переношу кому також на одне число, і буде три. Написала три. Після цього множу А на А квадрат, буде
М, а, квадрат, а в третій степені.
А в кубі і Б залишилося. Так, отже, першу дію ми яку зробили? Множення.
Так.
Тепер уже множити, ділити нема що. Будемо виконувати додавання віднімання. Щоб додати чи відняти одночлени, тобі потрібно знайти подібні члени. Що це означає подібні? Подібні – це там, де змінні мають однакові степені.
Угу.
І однакова кількість тих змінних. Наприклад, А Б, значить, в подібному члені також має бути А Б. І при тому ще й в однакових степенях. Ну, щоб зручно було їх шукати, ми будемо з тобою їх підкреслювати. Значить, я візьму інший колір. Шукаю. три а куб Б, підкреслю однією лінією. Шукаю, чи є десь в мене А в кубі.
Мінус,
Ось, правда?
мінус, да, два, три.
А в кубі. Б в першому і тут Б в першому. Значить, вони подібні, бо степені однакові. Далі. п'ять а квадрат Б в четвертому. Підкреслю двома лініями. Шукаю, чи в мене ще є десь а квадрат. Є а квадрат, але тут було Б в четвертому, а тут Б в першому. То вони подібні?
Ні.
Ні. Далі, тут в мене а квадрат, але Б в квадраті. А тут в мене було Б в четвертому. Вони є подібні?
Ні.
Ні. Далі. А квадрат Б в першому. Тут є а квадрат, але Б в другому. Подібні?
Ні.
Не подібні. Отже, в мене вже більше подібних членів нема. Зводжу ті, які подібні були. А саме три а куб Б мінус три а куб Б. Зверни увагу, тут плюс три, а тут мінус три. Члени однакові лише з протилежними знаками.
Угу.
То що вони будуть?
Плюс і мінус буде плюс.
Тут не множення. Це коли ти множиш, то плюс на мінус буде мінус, плюс на плюс плюс, а тут віднімання додавання. Уяви, в тебе є мінус чотири додати чотири.
Два числа однакові, проте з різними знаками. То вони що роблять?
Угу.
Скорочують.
Так. Буде нуль.
Бо я тобі, допустимо, дала чотири цукерки, а потім їх забрала. То в тебе скільки лишилось цукерок?
Нічого не лишилось.
Або мінус два плюс два. Мінус та плюс, бачиш, два числа з різними знаками, але вони однакові. Скорочуються. Так само і тут. три а куб b мінус три а куб b. Скоротили. Ой, куди воно полізло? І все. Більше в нас нічого додати, відняти не годен, бо ці члени не є подібні, тому я їх так і запишу. Але давай, напевно, запишемо спочатку додатнє число, а саме два а квадрат b квадрат. Потім запишу відняти п'ять а квадрат b в четвертому і відняти дванадцять а квадрат b.
Так.
Що ми зробили? Ми звели до стандартного вигляду, тобто ми виконали всі можливі дії. Тут лише прийшлось нам виконати множення, додавання, віднімання.
Угу.
Тепер інше завдання – вкажіть степінь цього многочлена. А квадрат, Б квадрат. Разом це степінь який?
Четвертий.
Четвертий. Тут разом степінь який?
Шостий.
Шостий. Тут степінь який?
Другий.
А ще Б в першому.
А, е, третій.
Третій. То де буде тут найбільший степінь? Тут був четвертий, тут шостий, тут третій.
Там, де шостий.
Шостий. Отже, якщо підсумовувати, то даний многочлен буде шостого степеня. Так і запишемо. Степінь многочлена дорівнює шість.
Так.
Добре. Отже, давай тепер сама спробуй. Першу дію, яку ми тут будемо виконувати?
Е, три ікс y в другій степені помножити на чотири ікс в третій степені y.
Перемножу, скільки то буде?
чотири на три буде дванадцять.
Да.
Е, y помножити ой, х помножити на х в третій степені буде х в четвертій степені.
Спочатку х. Так.
І буде y в третій степені.
Молодець. Далі. Так, тут я поки не буду писати, чи додати, чи відняти. Нам треба подумати. Отже, я ось тут перемножую, так?
Так.
Спочатку визначися зі знаком. Що буде, чи плюс, чи мінус. Дивися, ти множиш плюс п'ять на плюс два і на мінус, що тут перед іксом стоїть? Просто не прийнято писати.
один, один.
Так, тобто ти множиш на мінус один.
Угу.
То плюс на плюс буде.
Плюс.
І ще плюс на мінус буде мінус.
Плюс на мінус, це мінус. Мінус.
Тут написали мінус. І тепер перемножуємо п'ять на два.
п'ять на два буде десять.
І ще на той мінус один буде
дев'ять.
при множенні. Це ж множення.
Ем.
десять на один буде десять.
А.
Далі, ікси. Бач, ми рухаємось по алфавіту. Якщо х у нас був на першому, то і в другому одночлені х також буде на першому. Х в кубі на х буде.
Х в четвертому степені.
І y.
Y в другому степені. Мінус.
Тепер тут визначимося, ми, буде який знак?
Мінус.
При множенні ось тут буде мінус. Прекрасно. Отже, я написала. І тепер множу десять на одну другу буде.
десять других.
А десять других – це скільки? десять поділити на два.
А, це п'ять.
Написав. Тепер із іксами
Буде х в четвертій степені і y в третій степені.
є. Далі.
Мінус. А, ні. Мінус на мінус буде плюс.
Так, ти множиш мінус сім на мінус три. Мінус на мінус плюс. сім на три.
сім на три – двадцять один. Х в другій степені і y в четвертій степені. Дорівнює.
Тепер шукаємо подібні одночлени.
Так.
Х в четвертому, y в кубі. Буде мати ще собі подібні?
Так.
Що буде подібним до даного одночлена?
Х в четвертій степені, y в третій.
Де саме? Кажи мені коефіцієнт зразу, який перед.
А, х в четвертому, y в третьому.
Коефіцієнт то є дванадцять, або мінус десять, або мінус п'ять, або двадцять один. Оце ми називаємо коефіцієнтом. То диктуй мені повністю одночлен. Буде?
Нічого.
Ну дивися, дванадцять ікс в четвертому y в кубі буде подібним до якого одночлена?
Де в тебе ще є х в четвертому y в кубі?
Е, Там, де мінус п'ять х в четвертому і y в кубі.
То так як диктую його, значить дванадцять х в четвертому y в кубі буде подібним до мінус п'ять х в четвертому y в кубі.
Мгм.
Кресли однією лінією. Тепер мінус десять х в четвертому y в квадраті буде мати собі подібних?
Мгм.
Ні. Оце вираз двадцять один х в квадраті y в четвертому також не буде мати собі подібних, підкреслю хвилькою. Я тепер підкресла і можу легко вже зводити подібні одночлени.
Мгм.
Рахуємо дванадцять х в четвертому y в кубі відняти, важливо звертати на знак, який стоїть перед одночленом, п'ять х в четвертому y в кубі. Скільки то буде?
Е, сім х, y
Х в якому степені?
в ніякому, в першому.
При відніманні ми степені не чіпаємо.
Х в четвертому і y в третьому.
Так. При додаванні чи відніманні ми працюємо лише з коефіцієнтами, тобто з числами, які стоять перед буквою.
Угу.
А самі степені ми не чіпаємо. Це ми при множенні е, змінювали степені. Наприклад, якби було в тебе х в квадраті помножити на х в кубі, то ти би змінювала при множенні степені, буде х у
У п'ятому степені.
квадрат. А коли в тебе х квадрат додати х квадрат, наприклад, по-перше, вони мають бути подібні. Х квадрат, х квадрат, другий степінь, тут і тут. То при додаванні я степінь не змінюю, а лише працюю з коефіцієнтами. Тут перед х квадрат скільки є?
Е, один,
І тут скільки?
один,
То один додати один буде
два,
два, а х квадрат пишу без змін. То є зрозуміло?
так.
Так, отже, при додаванні відніманні ми степені не змінюємо. Що в нас ще залишилося? Значить, мінус десять х в четвертому y квадрат немає подібних, я його собі прописала, і додати двадцять один х квадрат y в четвертому теж немає подібних. Отже, я переписала. Тепер вже дорівнює не буду писати, значить, всі дії ми виконали, ми звели до стандартного вигляду. Тепер дивимося, який же ж буде степінь многочлена. Який? Тут рахуємо, який буде степінь ось тут.
Сьомий,
Тут який?
шостий і шостий.
Отже, вибираємо найбільший. Отже, степінь многочлена Який?
Сьомий.
Сьомий. Написала, так?
Мгм.
Переписуй перше завдання. Нам треба перетворити на многочлен стандартного вигляду, тобто виконати всі тут дії. Нам треба розкрити дужки. Зверни увагу, якщо в тебе перед дужками стоїть плюс, то ти дужки розкриваєш і знаки не змінюєш. Якщо перед дужками стояв мінус, то дужки розкриваєш і всі знаки змінюєш на протилежне. Перед першими дужками, що в тебе тут стоїть? Плюс чи мінус? Ось тут.
Плюс.
Плюс. Тобто, якщо не стоїть перед дужками нічого, то там стоїть плюс, просто його не прийнято писати.
Угу.
То якщо перед дужками стояв плюс, то ми дужки розкриваємо, знаки не міняємо. Отже, було п'ять а б в квадраті, відняти дванадцять а б, відняти сім а квадрат б. Переписали, без змін. Перед другими дужками стоїть що?
Плюс.
Стоїть мінус. Якщо перед дужками мінус, то всі знаки у дужках я змінюю на протилежне.
Так.
Аналізуємо. У мене було п'ятнадцять з яким знаком?
Плюсом.
Розкрила дужки, стало з мінус.
Мінус.
Було плюс вісім, після, дуж... після розкриття дужок стало мінус вісім а квадрат b.
Мінус.
Є. І тепер зводимо подібні. Підкреслюємо. Так, отже, у мене є п'ять а б квадрат. Де буде до нього подібний член?
М, Не буде подібного.
Нема. Далі мінус сім а квадрат b. Де до нього буде подібний член?
Мінус вісім а, мінус вісім а квадрат b.
Є. Мінус дванадцять а б. Де до нього буде подібний член?
Ем, мінус п'ятнадцять а б.
Є. Додаємо, віднімаємо. Отже, п'ять а б квадрат немає собі подібних, я переписала. Тепер мінус сім а квадрат b відняти вісім а квадрат b буде скільки?
Буде один а квадрат b.
Чекай. Мінус сім відняти вісім.
А, буде мінус м, Мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять а квадрат b. Бачиш, степені не змінила. Було а квадрат, залишилось, було b, залишилось b.
Угу.
Тепер те, що хвилькою підкреслила. Мінус дванадцять а б відняти п'ятнадцять а б буде.
Мінус сімнадцять АБ. А, мінус двадцять сім.
Так, мінус двадцять сім а б. Ще будемо зводити якісь подібні? Ні, вже все, звели.
Ні.
Тепер другий приклад переписуй. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками що стоїть?
Плюс.
Дужки розкриваємо, знаки не міняємо. Отже, буде три п'ятих а куб b квадрат відняти три четвертих а b квадрат. І звертаємо увагу на другі дужки. Перед другими дужками стоїть що?
Мінус.
Тому всі знаки у дужках будуть змінюватись на протилежне. Диктуй, що я маю записати.
Плюс п'ять восьмих б в квадраті А плюс сім десятих Б в квадраті А в кубі.
Молодець. Тепер зводимо подібні. Давай до першого члена. Знайдеш подібний?
Ні.
Не знайшли. До другого члена.
Е, теж нема.
Хм, нема. Точно?
А, п'ять, е, п'ять восьмих Б в, в, в квадраті А.
А знаєш, чому ми так е, спершу не знайшли? І до першого ми не знайшли. Тому що, дивися, вони не по алфавіту записували.
Ага. Так.
Від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто від того, що вони тут переставили місцями множників, суть не помінялася. Член то не змінився. Але для цього, пам'ятаєш, я тобі на початку казала, щоб легко було шукати подібні члени, то завжди записуй по алфавіту, воно буде тобі кидатися в очі. Давай ще раз проаналізуємо, повернемось назад. Все-таки до першого члена ти знайдеш подібний? Де буде?
сім десятих Б в квадраті А в кубі.
Так, отже, було а в кубі, тут а в кубі, b квадрат і тут b квадрат. Молодець. Тепер до другого члена знайдеш подібний?
Е, п'ять восьмих Б в квадраті А.
Є. Додаємо, віднімаємо.
Отже, три п'ятих додати сім десятих. Я можу отак сходу додати?
М. Так.
А хіба можу? Якщо різні знаменники, хіба можу? Випиши десь собі збоку на чорновик. три п'ятих я додаю сім десятих. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, треба звести до одного знаменника. Спільний знаменник буде
десять.
десять. десять поділити на п'ять буде
Е, два.
десять поділити на десять буде.
один.
Тепер три на два буде
п'ять.
шість.
А, а, так.
Помножити. Додати сім на один.
сім.
шість додати сім.
Е, тринадцять.
Вийшло тринадцять десятих. Виділимо цілу частину. Скільки цілих буде?
двадцять.
Скільки десяток вміститься у тринадцяти?
один.
Отже, одна ціла. Знаменник без змін десять. Скільки в чисельнику буде?
три.
Є. Отже, буде одна ціла три десятих. І записуємо коефіцієнти. І давай все-таки запишемо по алфавіту. Буде а в кубі, b в квадраті. Добре, тут я зітру. Це був наш чорновик. Тепер наступне. Я маю що зробити?
Е, три мінус три четвертих а б в квадраті е, плюс п'ять восьмих b в квадраті а.
Добре, давай дивимося. Можу я додати або відняти такі, такі дроби?
Ні.
Не можу. Треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде
вісім.
вісім поділити на чотири.
два.
вісім на вісім.
один.
Тепер перемножую. Скільки тут буде?
Е, шість і п'ять.
Але, але зверни увагу на знак.
Мінус шість
Мінус шість.
плюс п'ять.
Мінус шість додати п'ять.
Буде один.
Точно?
Ні.
То скільки буде?
Мінус один.
Мінус один, мінус одна восьма. То мінус наперед дробу винесли. Отже, буде від мінус одна восьма. Коефіцієнти записуємо. По алфавіту давай А, Б квадрат.
А.
Добре. Написала це?
Так.